Аліса в країні див. Мабуть, немає людини, яка б не знала цю історію. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що ця, здавалося б, проста дитяча казка насправді приховує таємницю? Таємницю, яка стає очевидною лише коли ми намагаємося перекласти її іншою мовою. Ну що ж, давайте спробуємо в цьому розібратися.
І ось вам одразу ж доволі провокаційна теза. Ідея в тому, що ця книга, яка є однією з найбільш перекладених у світі, насправді неперекладна. Звучить як справжній парадокс, чи не так?
Саме цю загадку ми сьогодні спробуємо розгадати. Ми зазирнемо за лаштунки тексту Льюїса Керрола, щоб побачити ті головоломки, над якими перекладачі б'ються вже понад століття, і зрозуміємо, чому передати справжній дух Аліси – це завдання із зірочкою. Ну що ж, почнімо з найпершого, мабуть, найочевиднішого виклику. Це фундаментальний конфлікт між тим, що слова означають, і тим, як вони звучать. Це, знаєте, вічна битва, з якою перекладачі Аліси стикаються буквально з перших сторінок.
Пам'ятаєте цей момент? Аліса падає, падає, падає в кролячу нору і сонно бурмоче собі під ніс цю фразу. Англійською тут все ідеально. Cats римується з bats. Здавалося б, дрібниця, але саме ця рима і створює гігантську проблему.
І ось тут починається найцікавіше. Погляньте на ці різні підходи. Перекладачка Бушевина, наприклад, вирішує зберегти точний сенс – коти та кажани, але, на жаль, рима зникає. Демурова робить ставку на риму – кошки-мошки, але для цього доводиться пожертвувати кажанами, які перетворюються на якихось мошок. А от Набоков, він іде зовсім іншим творчим шляхом, створюючи цілу картинку. Але це, погодьтеся, вже досить далеко від оригіналу.
І ось вам і перша дилема. Цей простенький рядок ставить перекладача перед жорстким вибором: або звук, або сенс. Отримати і те, і інше практично неможливо. Це, так би мовити, лише перший, найочевидніший рівень неперекладності Аліси.
А гаразд, з римами більш-менш зрозуміло. Але що, як проблема не в тому, як слова звучать, а в тому, що автор взагалі мав на увазі? Давайте зануримося глибше, від гри слів до авторського задуму.
А, ну це ж легендарна загадка від божевільного капелюшника, і вона кидає перекладачам абсолютно новий виклик. Тут справа вже не в римі і навіть не в прямому значенні слів.
І ось у чому фокус. Керрол спеціально вигадав цю загадку так, щоб вона не мала відповіді. Її мета – показати тотальний абсурд світу, куди потрапила Аліса. Тож завдання перекладача – це не просто перекласти слова «крук і стіл». Завдання – перекласти саму ідею безглуздої загадки.
І тільки то дивіться, які винахідливі рішення знаходять перекладачі. Набоков, наприклад, запитує, чим схожі рояль і слон, Щербаков – лавка і торгова фірма. Це ж треба було додуматись. Вони змушені вигадувати абсолютно нові, так само абсурдні пари, щоб зберегти не букву, а саме дух оригіналу. Вони перекладають не загадку, а ідею загадки.
Так, ми вже говорили про звуки, про наміри, а тепер копнемо ще глибше, до філософії, яка ховається там, де її, здавалося б, зовсім не чекаєш, в одній з найвідоміших сцен книги.
Уявіть собі цю картину. Божевільне чаювання, величезний стіл, за яким сидять лише троє. Підходить Аліса, хоче присісти, і раптом чує цей обурений вигук, хоча вільних стільців хоч греблю гати.
І перша думка, звісно, що за нісенниця, чому капелюшник і заєць так обурюються? Але чи справді це просто нісенниця? Давайте розбиратись, яка логіка за цим стоїть.
Виявляється, тут стикаються два абсолютно різні світогляди, два погляди на істину. Для Аліси істина – це те, що є прямо зараз. Це, так би мовити, фотографія моменту. Стіл великий, стільці вільні. А для капелюшника, який застряг у вічному чаюванні, істина – це процес, це кіно, яке ніколи не закінчується. Вони ж не миють чашки, а просто пересідають. Тому будь-яке вільне місце – це майбутнє брудне місце.
Виходить, ця сцена не просто набір дурниць, це ціла філософська притча про природу істини та часу. І от як перекладачеві передати цей прихований конфлікт, не зруйнувавши при цьому легкість і казковість моменту? Завдання, м'яко кажучи, надскладне.
Окей, філософія – це складно, але є ще одна річ, яка втрачається в перекладі, мабуть, найчастіше – це гумор, особливо той гумор, який міцно прив'язаний до певного культурного контексту.
Суть ось у чому. Керол постійно бере відомі повчальні вікторіанські віршики і перекручує їх на виворіт. Тодішній англійський читач, особливо дитина, одразу впізнавав оригінал, і йому було смішно. А тепер уявіть, що ми читаємо цю пародію, не знаючи оригіналу. Гумор просто не працює.
І що ж робити перекладачеві? Є, по суті, два виходи. І обидва, будемо відверті, не ідеальні. Перший – перекласти буквально і дати пояснення в примітці. Ну але хто сміється з жарту, який треба пояснювати? Другий шлях – це викинути пародію Керола і замінити її пародією на щось знайоме місцевій аудиторії.
І ось вам яскравий приклад. Керол пародіює нудний віршик про мудрого дідуся. Набоков розуміє, що ніхто його не знає, і просто замінює його пародією на хрестоматійний вірш Лермонтова «Бородіно». Так, ефект схожий, читачеві смішно. Але чи читає він у цей момент Керола – питання відкрите.
Тобто, по суті, перекладач перетворюється на співавтора, він змушений робити неможливий вибір: або залишитися вірним букві оригіналу і втратити гумор, або бути вірним читачеві і, по суті, написати щось своє. Ідеального рішення тут просто не існує.
І нарешті ми дісталися останнього, найтоншого, найефірнішого шару. Це те, що втрачається при перекладі, але що дуже важко описати словами. Це щось, що виходить за межі слів та ідей.
У кожної мови є своя внутрішня музика, свій ритм, своя мелодія. І великі письменники – це, по суті, композитори, які пишуть цю музику словами. І як можна перекласти музику? Можна переписати ноти для іншого інструменту, але звучатиме вона вже інакше.
Ось чудовий приклад з «Маленького принца». Оригінальна французька фраза звучить дуже легко, мелодійно, майже як пісенька. Переклад «немає у світі досконалості» абсолютно точний за змістом. Але відчуваєте, він набагато важчий, більш філософський. Та легка сумна музика оригіналу просто зникла.
І це залишає нас із фінальним, дуже непростим питанням. Коли ми беремо до рук переклад Аліси чи будь-якого іншого шедевра, що ми насправді читаємо? Точну копію чи абсолютно новий твір, натхненний оригіналом? І що, врешті-решт, важливіше зберегти – те, про що історія, чи те, як вона звучить?